І всім здорово, з вами я, як завжди, Назар234К. Не обращайте внимания, що я не зняв вчора відос, ну це таке. Короче, дивіться. Сьогодні я вам покажу свій новий дім, причому він буде дуже крутий. Я вообще в шокі, як я його построїв. Перед тим, як ми почнемо, ставте лайки та підписуйтесь на мій прекрасний імбовий канал. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка в коментарях. Не буду затягувати, а ми розпочинаємо. Чи, да, ось уже воно розпочинається. До речі, ваша ціль знайти три піци в цьому відосі. Так, ось таких піц, як на цій вкладці 8. Але це піца зараз не считається. Так, шукайте піца, а я буду знімати. Так. Вот мій гарден Назар234К. Да, я граю в Grow a Garden, но у мене крутіша гра, чим ось цей. У мене там є. І, короче, мій нік, кому интересно, базар 1580. Так, і вот тут, дивіться, є тупик, давайте посмотрим, що тут. І тут, ладно, пошлите, а то щось він там якось напердів, але він мало напердів, навірно. Знаєте, що я сказав мало? Так потому що він пердить кожен день по 1000 то. Це він ще мало напердів. Добре. Давайте я зараз вже вам покажу ще щось. Вот у мене тут кондиціонер. Вот тут у мене є антенна торчить на минуточку, да. Антенна в мене тут торчить. Ну і стеклышко круті. Кстати, давайте я по-быстренькому стеклышко починю. А, стоп, вы ж не должны. Ладно, я вот так быстренько сделаю. Вот так все. Пошлите дальше. Давайте, моя вулиця Чикінська 23А. Приїжджайте до мене в гості. Так, вот уже починається наш дім. Вот тут ви бачите умивальник складний, тут у нас є пепероні мастурбіні, телек з мемами, якісь там. Вот тут лампочка якась є, як ви бачите, лампочка вот світить. Конечно, вот тут є мікроволновка міні, вот. І ще у нас тут є столик з дверями, ну і балкон. Балкон мені більше всього подобається, хоч тут ще є маленькі недоработки, але так балкон реально нормальний. Балкон, це вже респект мені. Вот тут, кстати, у балкона вот так все устроено, вот так, вот так. Ну, короче, як ви бачили, то вот так все тут устроено. І вот так вообще воно все должно було виглядати, скажу вам чесно. То це реально нормально і я думаю, це заслужує лайка. І зараз я вам покажу в самому крутому виді.
Открой базу и верни мне быр-быр Потопима! Открой базу и верни мне быр-быр Потопима! Открой базу и верни мне быр-быр Потопима!
І, в принципі, всім пока, з вами був Назар234к. Ну і не забувайте порахувати піци. Пишіть в коментарях. Я якраз подивлюся і узнаю, скільки ви там понаписали мені піци. Якщо буде правильна відповідь, то я поставлю вам сердечко і, можливо, закріплю вас, якщо хтось із вас вгадає. Ну, а в принципі, всім пока. З вами був Назар234к. І всім пока-пока, ребята!